На півдні Збройні сили України деокупували два населених пункти. Як жителі тимчасово окупованої Херсонщини можуть скористатися послугами нотаріуса? Мистецький проєкт «Херсонщина – це Україна» об'єднав шістнадцять художників. Обстановка на Південному фронті протягом вихідних і на ранок понеділка залишалась складною. Тривають позиційні бої за повідомленням оперативного командування «Південь». Генеральний штаб інформує про те, що російські військові намагаються втримати захоплені регіони Херсонської області, підтягують резерви. Усі прифронтові населені пункти під обстрілами російських військ. В ніч на понеділок обстріляли чотирнадцять селищ і сіл на лінії зіткнення. По п'яти населених пунктах завдали авіаційних ударів.
На Південнобузькому напрямку противник веде оборонні дії. Здійснив обстріли в районах населених пунктів Мирне, Степова Долина, Олександрівка, Таврійське, Партизанське, Ольгине, Киселівка, Кобзарці, Біла Криниця, Андріївка, Нововоскресенське, Миронівка, Любимівка та Петрівка. Ворожих авіаційних ударів зазнали райони Березнегуватого, Безіменного, Великого Артакового, Сухого Ставка та Білої Криниці.
Ситуація на Південному фронті у режимі інформаційної тиші. На цьому неодноразово наголошували офіційні особи Генштабу та Південного оперативного командування. Президент України Володимир Зеленський у зверненні четвертого вересня повідомив про деокупацію двох населених пунктів на півдні, не називаючи їх.
Хочу відзначити також сорок другий окремий мотопіхотний батальйон. Завдяки його героїчним діям звільнено два населених пункти на півдні нашої держави. Дякую всім вам, хлопці.
Знищення резервів та запасів, ураження пунктів управління російських військ та вогневий контроль над транспортними шляхами. Такої тактики дотримуються Сили оборони Півдня. Протягом вихідних підрозділи Збройних сил України завдали ударів по поромній переправі поблизу Берислава та понтонному мосту біля Львового на Херсонщині. Працює авіація спільно з ракетними підрозділами та артилерійськими бригадами.
Не даючи ворогу шансів на бойовий успіх та вирішення питань з логістикою, нашою авіацією нанесено двадцять один удар по його позиціях, опорних та командних пунктах, районах зосередження сил та засобів, а також транспортно-логістичних об'єктах. Ракетно-артилерійські підрозділи продовжують виконувати вогневі завдання в інтенсивній кількості. Переправи через Дніпро і Інгулець перебувають під щільним вогневим контролем.
Загальні втрати військ Р Ф на Південному фронті з третього по п'яте Становлять сто вісімдесят військових, шістнадцять танків, дванадцять гаубиць різних модифікацій, система «Ураган», пускова установка С триста, сорок одиниць техніки та безпілотник «Елерон десять». У неділю знищений склад з боєприпасами у Томиній Балці, пункт управління військами Р Ф у Каховському районі та два контрольно-спостережних пункти десантних та військ берегової оборони у Миколаївському та Бериславському районах. Анастасія Зоріна, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. Херсонка Олена, мати двійнят з Д Ц П, а також власниця кількох собак, не може виїхати на підконтрольну територію з тимчасово окупованого Херсона. Жінці треба оформити право на спадщину, чверть квартири, що заповів їй дідусь в Одесі.
Моя сестра, родная, по папе, позвонила и сообщила мне эту печальную новость про смерть дедушки и сказала, что он мне оставил наследство. Также она сказала, что я должна вступить в наследство в течение полугода. Но я не знаю, как мне это сделать.
Щоб отримати спадщину, потрібно звернутися до місцевого нотаріуса. У Херсоні є ті, хто досі працює, розповів юрист Костянтин Капошилін.
На звичайному паперовому бланку, не нотаріальному бланку, готує цю заяву. Потім ця заява повинна бути передана на підконтрольну територію Збройним силам України, де вже нотаріус інший включає цю заяву в реєстр, реєструє і проводить певні нотаріальні дії. Краще з такою заявою зробити довіреність на уповноважену особу на підконтрольній території, яка буде захищати інтереси спадкоємця в органах нотаріату.
Заяву до нотаріуса необхідно передати у паперовому вигляді. Заяву до суду з приводу смерті, наприклад, можна оформити на відстані, сказав юрист. Об'єкти права власності, що перебувають на підконтрольній території, у відкритих реєстрах. Реєстрами права власності на окупованій території користуватися не можна, сказав голова Херсонської обласної ради.
Законодавець на сьогоднішній день передбачив право людини, яка повинна на цей термін вступити в право спадщини, відтермінувати його після закінчення військових дій або виїзду цієї особи за межі окупованої території. Вони можуть звернутися до суду про поновлення термінів.
Доручення, яке видав нотаріус в окупації, скріплене печаткою і записане у нотаріальній книзі, документ, що має вагу, сказав Олександр Самойленко. Ксенія Стельмах, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. В Умані відкрили художню виставку «Херсонщина – це Україна». Це благодійний мистецький проєкт. Ініціатори – дві громадські організації, що переїхали з Херсонщини. Голова благодійного фонду «Це крафт» Вікторія Кулакова розповіла, що мета проєкту – підтримка окупованих територій півдня.
Арт-резиденція, котра створена була в Умані, це перший захід довгострокового проєкту. Тут ми зібрали Близько двадцяти художників зі всієї України. Виставка буде їздити з міста в місто. Після цього буде створено онлайн-аукціон, де можна буде купити картину, і всі виручені кошти підуть на підтримку визволення півдня, тобто Зе Се У.
У конкурсному відборі проєкту брали участь і молоді художники, і заслужені художники України, говорить художниця з Києва Вікторія Карташова. За словами жінки, працівники артфронту бажають максимально наблизити перемогу.
Дуже сильна емоція зараз, і роботи ці унікальні. Задоволення, що маємо можливість писати Херсонщину, тому що Херсонщина зараз на передовій, і дуже важливо, щоб Херсонщина стала початком нашої великої перемоги.
Ця виставка дуже важлива, розповіла тимчасова виконувачка обов'язків Херсонського міського голови Галина Лугова.
Ми зараз маємо можливість відчути ту справжню Херсонщину, той страшний біль, яким зараз живуть там прості люди.
Проєкт довготривалий, тож електронний каталог його картин буде оновлюватися з додаванням нових учасників, сказала Вікторія Кулакова. Частину коштів планують віддати на відновлення культурних пам'яток Херсонщини, знищених російськими військами. Марина Круглова, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.